Це, напевно, потяг такий, що це моє рідне, мої рідні всі тут і, ну, це є нормальне явлення. Всі мене знають, що я українка. І всі почали до мене практично дзвонити, ті мої знайомі, друзі, які, де я працювала. Абсолютно всі дзвонили, яка допомога нужна, яка вам нужна, що треба, кажи, що треба, і ми відправимо.
Збирає допомогу для України щодня протягом трьох воєнних років. Волонтерить у центрі екстреної медичної допомоги в місті Пескара та привозить вантажі з ліками та необхідними речами на батьківщину. Сьогодні наш сюжет про жінку з добрим серцем – волонтерку Олену Сливку. Ще п'ятнадцять років тому вона виїхала до Італії на заробітки. Хоча давно не живе в Україні, рідний дім досі живе у її серці.
Так сталося, що, ну, по сімейним, як це каже, обставинам я поїхала тільки на чотири місяці в Італію. Ну, як таково, гроші мають своє свойство кінчатися. двадцять четвертого лютого почалася війна, і двадцять сьомого я зразу, це вівторок почалася війна, і в четвер зразу я вернулася на Україну. Я була тут в місті з дівчатами, у, ну, допомагала у штабі.
Штабі волонтерства. У штабі волонтерства. З початку війни пані Олена зуміла згуртувати навколо себе українців, що проживають за кордоном, та італійців, небайдужих до чужого горя. Разом вони стали потужною силою, яка допомагає лікарням, військовим і тим, хто постраждав від війни.
Все, що треба було, все ми робили.
Оперативно, швидко.
Оперативно, абсолютно все. Збирали, зустрічали, тому що в той період е, я була тут, але з Італії їхала кожну неділю, їхала гуманітарка, мої знайомі відправляли автобусами сюди. У мене розписано все зранку до вечора. Ну, якось так. Є години, що працюю, є години, що потім біжу з роботи і працюю на швидкій волонтером. Потім в неділю, звичайно, то для мене святе, тому що я йду на автостанцію, де збираються наші автобуси, і для того, щоб відправити передачу, ну і, звичайно, зробити там двогодинну ярмарочку.
Попри виснажливий щоденний графік, пані Олена зізнається, що найбільше дає сили рухатися далі – це розуміння, що її допомога справді рятує життя. Вона неодноразово ставала свідком сліз вдячності за ліки чи продукти, що прибули вчасно, і це надихає її продовжувати.
Звичайно, як доїде передача туди до хлопців, посилки, я стараюся відправити ті фотографії зразу тим, хто надав ту допомогу, звітую, щоб і ті люди були довольні. І, звичайно, ті люди дякують дуже, що вони бачать, що, що їхня допомога, яку вони надали, дійшла на місце. А це дуже важливо людям. Якщо ми будемо трошки добрішими, згуртованішими, Е, звичайно, що ми можемо зробити багато, дуже багато, а один в полі, як кажуть, не воїн.
Справжньою опорою для Олени став її чоловік Фабріціо. Вони працюють як єдина команда. Поки пані Олена організовує збори та логістику, Фабріціо допомагає з транспортом, сортуванням вантажів та пошуком нових ресурсів.
У мене чоловік італієць, і він кругом їздив, навіть коли я була тут, він кругом їздив, забирав, дзвонили мені, дзвонили йому, чи навіть додому привозили гуманітарку, абсолютно все. Це ну, не можна перерахувати і медицину, і дитячий одяг, і продукти харчування, абсолютно все привозили, і він відправляв автобусом все на Україну. Того не було ну. такого чогось, що він знав, що от я така, що я мені от так, от мені можеш голову точити, ну, чи, чи голову в стіну, чи стіну в голову, от я от сказала, і то все. Він і зараз хотів приїхати, несмотря на те, що війна, тільки, ну, трошки побоюються вони, звичайно, але йому дуже любиться Україна, він, він дуже хотів приїхати сюди.
Олена впевнена, кожен українець, незалежно від місця проживання, повинен плекати перемогу у своєму серці, адже лише об'єднавшись, ми здатні здобути її не лише на полі бою, а й у щоденних маленьких кроках допомогти одне одному.
Втомилася, тому що <clears throat> бувають дні такі, що в неділю ранком, вже коли треба віддихнути, ранком встаєш, і мені такий голос один каже, що та віддихни вже, та ну все вже, вже хватить, вже ну одну недільку. Потім другий голос каже, ні, вставай, йди, бо тебе там люди в Пескарі чекають. Я встаю, йду, бо треба. Там хлопцям намного важче, ніж нам.
Її історія – це приклад нескореності українського духу, що звучить далеко за межами батьківщини. Волонтерка, яка з кожним днем наближає нашу спільну перемогу.